Світ дедалі більше повертається до моделі, де сила визначає міжнародні відносини, а глобальне право поступається місцем політиці фактів, встановлених на полі бою. Це нагадує 19 століття, коли великі держави відкрито використовували військову міць для розширення своїх територій і впливу, а дипломатія будувалася навколо балансу сил, а не норм і угод. Сучасні війни та конфлікти свідчать про кризу системи міжнародних договорів, яка діяла після Другої світової війни та забезпечувала певний рівень глобальної стабільності. Вторгнення Росії в Україну стало каталізатором процесів, які вже давно визрівали у світовій політиці, а саме послаблення міжнародних інституцій та повернення силових методів ведення дипломатії, захоплення територій з подальшим їхнім силовим утриманням, яке, здавалося, залишилося в минулому, знову стало реальністю. Анексія Криму 2014 року та спроба розчленування України у 2022 стали яскравим прикладом відмови від принципу суверенітету як непорушного міжнародного права. Наприклад, Китай нарощує військовий та економічний тиск на Тайвань, використовуючи тактику постійних провокацій та дипломатичної ізоляції. Туреччина веде активну експансіоністську політику в Сирії, Лівії та Закавказзі, формуючи власну сферу впливу за рахунок військових операцій та фінансового тиску. Ці події відбуваються на тлі розмивання авторитету міжнародних організацій, які мали б запобігти подібним конфліктам. ООН, створене для гарантування миру та безпеки, виявилась фактично паралізованою через право вето постійних членів Ради безпеки, які самі порушують міжнародне право. Рішення Генеральної асамблеї та міжнародних судів мають декларативний характер і не здатні змусити держави-агресори змінити курс. Економічні санкції, які раніше могли бути дієвим інструментом, дедалі частіше втрачають ефективність, оскільки країни знаходять альтернативні торгівельні та фінансові механізми. Росія, Іран, Північна Корея та інші держави-ізгої налагоджують тіньові економічні зв'язки, створюючи паралельні фінансові системи для обходу західних обмежень. У відповідь на нові загрози відбувається зміцнення військових союзів та перегляд стратегій безпеки. НАТО не лише розширює свою присутність у Східній Європі, а й активно співпрацює з азійськими партнерами, такими як Японія, Південна Корея та Австралія. А от США переглядають свою роль у міжнародній політиці та й в самому НАТО. Виникає внутрішня дискусія щодо доцільності глобального втручання. Європейські держави, які протягом десятиліть спиралися на дипломатію та економічні угоди, змушені переглядати оборонну політику, суттєво збільшуючи військові бюджети. Польща та Німеччина оголосили про безпрецедентне нарощування збройних сил, а Франція повертається до концепції європейської стратегічної автономії, яка передбачає зниження залежності від Сполучених Штатів. Баланс сил, що сформувався після Другої світової війни, поступово розпадається, поступаючись місцем моделі багатополярного суперництва. Міжнародні угоди та домовленості більше не є гарантією стабільності, оскільки держави дедалі частіше порушують їх без значних наслідків.
Політика військового стримування знову набирає популярності. Японія, Тайвань і Південна Корея активно зміцнюють свої оборонні можливості, готуючись до потенційного конфлікту з Китаєм. Логіка регіональних сфер впливу стає дедалі очевиднішою, і слабші країни змушені шукати протекторату у сильніших, повторюючи дипломатичну динаміку, наприклад, того ж 19 століття. Великі держави ігнорують механізми мирного врегулювання, воліючи вирішувати суперечки через економічний і військовий тиск, що ще більше підриває систему міжнародної безпеки. Політичний ізоляціонізм, який традиційно вважався застарілою стратегією, знову набирає обертів, особливо у США, де популістські політики виступають за обмеження глобальної ролі країни. Це створює додатковий простір для нових регіональних конфліктів, оскільки в умовах невизначеності дрібніші держави змушені діяти самостійно, не сподіваючись на захист великих альянсів. Торгові війни, які стали новою формою протистояння між провідними державами, доповнюють геополітичне суперництво, що ще більше загострює нестабільність. США та Китай ведуть боротьбу не лише за економічний, а й за технологічний вплив, використовуючи обмеження експорту та контроль за критичними ресурсами як інструмент тиску. Світовий порядок, що базувався на стабільності міжнародних домовленостей, поступово розпадається, поступаючись хаотичній системі ситуативних союзів, нестабільних угод і відкритої боротьби за домінування. Глобальна конкуренція стає агресивнішою, і держави дедалі частіше діють за принципом «виживає найсильніший», ігноруючи будь-які моральні чи юридичні обмеження. Це підвищує ймовірність ескалації регіональних протистоянь у великомасштабні війни, здатні остаточно зруйнувати залишки післявоєнної системи безпеки.